З такою швидкою дією фарб майже немає. Привіт, я Катя, я технолог ВНА3. І сьогодні я хочу розказати і показати вам новинку від Hair Company. Це 10-хвилинна фарба. Будемо перевіряти. Дві частини фарби я змішувала з одною частиною окисника. Працюю на 6%. Якщо це густе скляне волосся, то час витримки може збільшитись ще на 5 хвилин, тобто з 10 до 15. Я змішала 720 з 6% окисником в співвідношенні 1 до 1. Час витримки 10 хвилин. Це 720 у співвідношенні 1 до 1 з 1,5% окисником. Ну, саме цікаво для мене так точно. 100% окисник. У співвідношенні 1 до 1 з 6% окисником наношу на натуральну базу на 10 хвилин. І так само наношу на блонд. Чому не 6%? Бо яскраві відтінки люблять високі окисники. Засікаю 10 хвилин. У нас якраз проходить час на сивину. Ну що, готова з вами поділитися результатом мого експерименту. Взагалі не видно, що тут щось фарбувалось. Це просто неймовірно. За таку швидкість отримати чисту сімірку, дуже схоже на наше натуральне волосся, тобто русяве, да? Вот так просто огонь. Як воно на сивині. Але треба зрозуміти, що в мене сивина тут азіатський тип волосся, на жаль, була тільки така прядка, достатньо темна, тому зафарбовування сивини на сьомому рівні, ну, відбулося десь на 50%. Можливо, треба було взяти більше відсоток окисника і все-таки <laughs> більш темну фарбу. Але, в принципі, 75 і більше відсотків сивини спрацювало дуже добре. На знебарвленому волосі десь 10-11 рівень і отримала ось такий результат. Як для мене, непогано, але я би калібрувала, да, рецепт собі на натуральному волосі, тобто на 6% один до одного, 10 хвилин ми отримали ось такий результат. Тобто червоний, теплий, я би назвала його нейтральний, червоний. Якщо хочеться більш яскравіше, я би працювала на більш високому окиснику. І ось такий результат ми отримали на блонді. Достатньо яскравий відтінок, теплий, червоний. Волосся блискуче, гарне. Навіть ніяких незмивних доглядів я не наносила. Для швидкого результату клас.